Люди просто ходять, збирають гриби, показують гриби і набирають стільки переглядів, там сто, двісті, триста тисяч і до мільйона доходять.
Назви найбільші стереотипи про гуцулів, що ти от хочеш зламати.
Все пішки, кіньми і добираються, ну, важко так взагалі. По-гуцульськи собі говорю, не встидаюся, нічого собі, так файно. Напудився гайди, штрик через Ворині і ків бердами. Я собі купив уже джипа, багато гуцулів пішло на війну. У місто переїжджати особливо не треба, просто якісь навички можна і в селі розвинути, кадри правильні підставити, і можна знімати гарний контент. І...
Привіт! Ви на ютуб-каналі про громади. Тут ми ділимося цікавими історіями та важливими інсайтами. Сьогодні в мене в гостях Назарій Шатрук, блогер, амбасадор Гуцульщини та людина, яка показує життя гуцулів у всій красі. Назарію, привіт!
Привіт, привіт, студія.
Почнемо нашу розмову. Почну з такого невеличкого дослідження для себе знайшла в просторах інтернету, що за даним дослідженням Українського культурного фонду, понад шістдесят відсотків молоді в гірських регіонах хочуть залишатися в своїх громадах, але стикаються з браком можливостей для розвитку. В той же час Гуцульщина переживає унікальний період. З одного боку зростає інтерес до її культури, а з іншого боку традиції зникають або змінюються під впливом глобалізації та війни. Тому, щоб почати розмову, перше до тебе таке запитання. Сьогодні більшість молодих людей переїжджають з великих міст. Чому ти вирішив залишитися у Верховині?
Ну, якби я така людина, що я дуже люблю природу, дуже люблю Карпати і якби прожив велику частину свого життя в Карпатах, потім поїхав на навчання в місто і зрозумів, що трохи то не моє, бо під кінець кожного тижня дуже хотів додому. І так само, наприклад, так само і зараз поїхав на пару днів справи якісь вирішувати, то вертаюсь з великим задоволенням дуже сильно, тому якось місто особливо не для мене, такий рух якби великий, більше, ближче, якби моя душа до гір лежить собі просто. На природу відпочити, поїхати десь по можливості в гриби піти там, ну, це кайф для мене іменно.
Ти успішний блогер, і я знаю, що успішну кар'єру блогерства е, без переїзду до Києва чи Львова, чи взагалі великих міст практично неможливо. Як ти оце е, завжди контролюєш, балансуєш?
Е, ну, я якби м, стараюся знімати якісні відео, щоб якісний був взагалі, ну, кон-, контент і ем, звук, і так само природи, кадри ці самі гарні були. Дивлюся багато відео і, по суті, ну, подивився, так само багато популярних відео попадалось, що на природі знімають інші блогери, то якось зрозумів, що тут в місто переїжджати особливо не треба, просто якісь навички можна і в селі розвинути, кадри правильні підставити, і можна знімати гарний контент. І я в цьому переконався. Ну, монтаж то грає роль, але, звичайно, воно таке.
Ти згадав, що ти студент.
Так.
Якого вузу?
Прикарпатського національного університету.
Спеціальність, яка в тебе?
Туризм.
О, це тобі дуже близьке.
Ну так.
А, чи скажи, будь ласка, чи взагалі як виникла ідея твого блогерства, як ти почав опановувати, можна сказати, в сучасних реаліях це ніби як професія?
Е, ну, я почав взагалі знімати спочатку на YouTube е, у дві тисячі двадцятому році. Під кінець літа почав знімати відео про гриби. У мене виникла думка, бо я дивився на YouTube багато відео, і мені часто попадалось відео про гриби, як люди просто ходять, збирають, і мені якось так дивно було дивитись, спостерігати, що ну, люди просто ходять, збирають гриби, показують гриби і набирають стільки переглядів, там сто, двісті, триста тисяч і до мільйона доходять. Якийсь такий, думаю, хм, я теж в гриби ходжу, думаю, та попробую я зніму, а чого ні. Та я зняв якесь перше відео, потім показав батькам, що зняв, їм так с-, цікаво було подивитись, сміялися, бо я там показував, що ніби, ну, друзі, дивіться, нюхайте гриб, таку камеру показую, щоб глядачі, ну, якась взаємодія там, ну, якось так сподобалось. І я якось потім створив YouTube канал, так і назвав «Світ очима гуцулів» свій, і потім якось, ну, не набирав багато переглядів, але потім з часом, з часом знімав, знімав відео і почали залітати там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сімдесят тисяч переглядів набирали, та я вирішив, що це, ну, цікава річ, що я вирішив цим займатися так.
А як місцева громада поставилась до твого блогерства? Підтримували чи критикували, можливо, в коментарях?
Ну, в більшості, більшості підтримували, казали, що прикольно, молодець, знімаєш, бо я ще паралельно поміж гриби знімав і традиції наші, починав щось трошки знімати, то сьо. І людям подобалося, подобалося, як це я так знімаю, по-гуцульськи собі говорю, не встидаюся, нічого собі, так файно.
Ваша така говірка, як правильно називається.
Та, говір гуцульський такий.
Тому е, наступне моє питання виникне з того, що ти говориш багато про Верховинщину і знаю, що ти є амбасадором Гуцульщини. Скажи, будь ласка, що це така за організація, чи це якась спільнота, щоб наші глядачі дізналися, що це таке ближче?
Ну, це, можна сказати, така спільнота молодих людей, перспективних також, які мають свою аудиторію, блогери, якийсь вплив і які взагалі, м, якби представляють наш край, рекомендують своїм підписникам, е, ну, щось роблять для нашого краю, щось корисне, допомагають один одному і в загальному, ну, сприяють кращому розвитку і туризму завдяки цьому. Бо багато людей завдяки нам дізнається про наш край, про Верховинщину, про Гуцульщину, ну, і приїжджають, і, ну, і так підтримується місцева економіка, і в загальному ось так, ну, такі, таку річ ми робимо.
Тобто можна сказати, що ти і всі твої друзі, вони ніби як магнітики, щоб тягнутися, щоб більше дізнатися про ваш, ну, неймовірний край, тому що я там була і, і справді знаю, що таке Гуцульщина, Верховинщина.
Ну, ну та, та, по суті так і є.
А скажи, чи є а, якісь стереотипи, або назви найбільші стереотипи про гуцулів, що ти от хочеш зламати? Тому що е, я, як людина, яка живу в місті Івано-Франківськ, більше свого часу я на Гуцульщину е, так приїжджаю просто відпочити. От ми думаємо, що гуцули – це е, ну, вони якісь відрізняються від нас. Тобто вони не такі. Це думка не тільки моя, і, можливо, інші думають. Тому от що би ти сказав, що от заперечив, що, що в них такого, можливо, або є, або немає.
Ну, можливо, є такий стереотип, що гуцули якби такі люди, що в горах живуть і, ну, якби не знають більше цивілізованості. Тобто. Але як зараз по досвіду дивиться, ну, можна сказати, що дуже гуцули продвигаються вперед, просуваються так само і, і будують і котеджі, і туризмом починають займатися, і багато робочих місць появляється. Ясно, що багато людей за кордон зараз виїжджає, бо немає якби роботи і думають, що немає перспективи, але повертаються все потихеньку назад. І
Завжди мене цікавило одне питання про тих гуцулів, які живуть, їхні будинки розташовані дуже далеко в горах. Як вони себе реалізовують, як працюють, як вони отримують якісь послуги в громаді?
послуги, це одна з послуг є, якщо, наприклад, людина пенсійного віку, то це ще надбавка вроді є вісімсот гривень, статус високогірного називається.
Так.
Дуже помічна пенсія така, можна сказати, але як взагалі, то, то це переважно все пішки, кіньми, і добираються, ну, важко так взагалі. Ну, моя так само хата не біля дороги знаходиться, мені кілометр треба йти через ліс до гори до хати. У мене в селі Буковець, тому я так від малого і ходжу, і так само і що ж носив, а щось, наприклад, важке, важке, щось там, якісь крупи, цукор, щось таке, що треба для господарства, то раніше кіньми возили все.
А зараз?
А зараз, ну, возили кіньми, але я собі купив уже джипа того року, то я вже тепер джипом вожу.
Ми продовжимо розмову, що Гуцульщина і Верховинщина в тому числі це про культуру, це про колорит, але ще й про бізнес. Як ти бачиш розвиток бізнесу на Верховинщині?
Ну, я бачу, що це велика перспектива за цим є, бо, бо зараз дуже таких мало є країв, де є така, можна сказати, де зберіглась така традиція дуже велика, та як у нас, наприклад, ну, кожні великі свята, якісь колядники і так далі на Великдень, ціле літо. Ну, дуже багато всякого відбувається, дуже різних і свят, що ми зберігаємо, що наш край такий, можна сказати, іменно цим унікальний, і цим він якби, ну, приваблює туристів. Ну і так само, звичайно, Чорногора у нас близько, і дуже гарна природа, і розвивається дуже гарно, і котеджі будуються дуже сучасні.
Тобто бізнес – це про туризм, чи є ще якісь напрямки, які гуцули розвивають?
Ну, гуцули також розвивають дуже багато зараз е, на полонинах, е, бринзу, буц виготовляють. І це також дуже допомагає, що, ну, закликає, якби поклик туристів є на це, дуже цікавляться і на полонинах. Ну, якби збут продукту є завдяки туристам.
Ну, от можна сказати, також такий ніби туризм. І це іменно найбільший дохід приносить нашому регіону.
В твоєму блогу я побачила, що ти власник асортименту різноманітного, це як цілющі гриби, ягоди, чай, ти продаєш для мешканців.
Угу.
Скажи, будь ласка, чому саме такий бізнес, чому таке обрав?
Бо я коли починав знімати, знімав і про гриби, про ягоди, десь як я чай збираю, як заготовляю, рецепти, ну, як я роблю. І багато людям почало цікавитись, багато людей, що а можеш мені вділити трохи грибів, відправити можеш, а чайку можна спробувати карпатського, але я так на продаж особо не мав. І я такий думаю, може попробувати створити такий магазин з екопродукцією, може, бо, ну, ясно, що їх є багато, думаю, та може в мене щось буду трохи купляти. Та якось все почалося з цього, з цього, ти вже якось більше і більше почав рекламувати, що я ще продаю, та й багато людей почало замовляти, що я був здивований.
Я не можу тебе не запитати, тому що ми говоримо про розвиток громад. Скажи, будь ласка, чи ти офіційно зареєстрований як, можливо, ФОП?
Так, так, я зареєстрував ФОП того року, десь рік вже приблизно.
Тобто ти офіційно сплачуєш податки і тим самим долучаєшся до розвитку свого регіону.
Так, так. Ну так, так.
А скажи, чи війна вплинула на Гуцульщину, чи змінилися настрої в людей? Як ти бачиш?
Е, ну, вплинула, звичайно, війна. Багато гуцулів пішло на війну. М, від початку війни добровольців. І е, менше чоловіків стало набагато. Ну, звичайно, що дуже багато людей вже чекає завершення війни. Підтримуємо дуже наших сильно військових. І кожен, кожен місяць, по суті, волонтери їздять на допомогу, допомагають. І вже ясно, таких гучних свят, по суті, ніхто нічого не організовує, бо війна таке, типу, ну, в більшості колі-, колядники, отаке во щось поколядувати, згадати про, ну, наші традиції, то це, якби, я вважаю, що це зараз потрібно робити в такий час, щоб бачити, що заради чого Україна тримається, заради наших традицій.
Наступне питання не можу тебе запитати як мешканця, як молоду людину, яка, як ми вже знаємо, ти розвиваєшся, працюєш в себе в громаді. Як прізвище, ім'я твого голову громади?
Мицканюк Василь його звати.
Добре, а от чи колись відвідував ти сесії, виконкоми? Тобто, чи ти як молода людина, тому що у нас дуже багато молоді зараз дивляться і будуть дивитися, чи, чи ти пробував або мав можливість брати якусь таку участь у житті громади?
Ну, іменно якби так особисто з Мицканюком Василем я не знайомий. Е, таке пересікались, де, ну, якось організаційні якісь питання були, що я чомусь допомагав десь там. І е, по організаційних моментах у нас є така організація «Гуцулики», то я щось також брав участь, е, допомагав хлопцям, але якби іменно з ним, то якби поки що на, наразі е, якби таких моментів у нас не було, іменно робочих, співпраці такої ще не було, ну, поки що.
Співпраці не було. Ми вже згадували про те, що зараз в кожної людини В житті, в думках, це про те, що ми маємо допомагати військовим, волонтерити. І е, скажи, будь ласка, от в тебе в громаді, я точно впевнена, багато військових, тобто багато людей, які воюють. А як ти відчуваєш і чи взагалі ти відчуваєш цей дух підтримки у своїй громаді? Я про те, що ти багато е, організовуєш зборів для хлопців.
Ну,
І скажи, будь ласка, чи підтримують тебе мешканці? Тобто, як ти бачиш, це це мешканці, чи це твоя аудиторія, яка, е, знаю точно, що вона не тільки обмежується Верховинським районом, а і більше. Тобто, хто більше допомагає, чи більше мешканці, чи всі, всі українці, які входять в твою аудиторію?
е, ну, як можна сказати, особисто мені, ну, я більше знімаю сторіс, ну, багато підписників вони більше донатять. Ну, ясно, що там є наших місцевих багато мешканців, то і також донатять, допомагають. Основна аудиторія, то, певно, більше з цілої України, бо в мене багато підписників, що донатять, певно, більше з центральної, Львів, там, Франківськ, так само область наша. А наші місцеві вже більше, можна сказати, долучаються до таких зборів, як їздять наші волонтери. І на схід особисто з Верховини долучаються якби коштами і збирають, і щось закуповують по запитах волонтерів більше, що тут. А я більше вже онлайн працюю, можна сказати.
От згадай свій найбільший донат, тобто якийсь так, такий збір, який ти організовував, що тобі вдалося, яка це була сума і на що?
Угу. Ну, мені найбільше задонатили були тисячу євро. Це я збирав на Mavic три, на дрон. Він вартував в районі шістдесят п'ять тисяч гривень. Е, то я якраз, ну, після цього донату то я дуже швидко назбирав і відправив там на десяту штурмову бригаду. Там в мене є з мого села знайомі, хлопці, товариші. То я якраз їм відправив. А задонатив мені е, був е, львівський оркестр. У мене були підписники звідти, вони їхали за кордон у Німеччину, і їм ем, е, був донат такий, якби за виступ, тисячу євро, і вони вирішили мені його на дрон передати. За що я їм дуже вдячний, я, ну, це показував, у мене є на сторінці звіт, що я, ну, подякував, що те кошти отримав дійсно все, і купив на ці кошти, по суті, майже дрон.
Тобто ти звітуєш, і це така головна умова для всіх підписників.
Ну так, так, звичайно, щоб люди бачили, що я ці гроші там не краду собі в кишеню, не кладу, а собі на дрон відправив реально, що типу купив і так далі.
Ми вже згадували твою участь в житті громади, ти як молодий мешканець, але все ж таки повернуся до розвитку громади. Ти сплачуєш податки, це зрозуміло, але от ти реально знаєш, куди твої податки в громаду йдуть? Чи ти цікавився тим?
Mm. Ну, якби я не цікавився особо цим питанням наразі.
Добре, гаразд. А якщо би тобі дали обрати напрямки, тобто або сфери, куди би потрібно підсилити в громаді якісь певні сфери роботи, то куди би ти би спрямував свої кошти?
М, е, я думаю, я думаю, можливо, в інфраструктуру би спрямував кращі кошти на, ну, щоб там, можливо, якісь дороги, де є, е, щоб покращити покриття доріг було.
Можливо, три напрямка, що тебе турбує.
І, можливо, краще, наприклад, освітлення в центрі зробити, щось типу такого. Ну, більше по інфраструктурі. І, е, можливо, якісь у цікавих локаціях таких якісь побудувати, м, якщо є такий варіант, якісь альтанки, щоб було зручніше і с-, і, і нашим людям місцевим відпочити, і гостям краю. Ну, зробити просто комфортніше, якби, перебування у нас, щоб було.
А ти вже згадував про свій вік, тобі двадцять два роки, і ти як молода людина, і, мабуть, і безліч молодих людей в тебе і в громаді в цілому, де вони можуть проводити свій час? От після школи, після навчання.
М.
Чи є у вас такі е, місця?
Багато зараз у нас є, ну, якби молодих, ну, х-, по суті, хлопці, наприклад, мотоциклами люблять в гори поїхати, піти десь у гори. В більшості це відпочинок у нас зараз такий, по суті, десь піти на природу.
Я не можу тебе не запитати про мотоцикли, квадроцикли у горах, тому що десь бачила і десь в ЗМІ прочитувала, що інколи туристи незаконно заїжджають на ті місця, в ті гори, ті стежки, де не можна.
Мгм.
Як у вас з цим? Чи ви їздите тільки по правильних дорогах, тобто по тих місцях, де законно?
Ну так, звичайно, у нас там, де природний національний парк, туди навіть, ну, ніхто не їде, бо туди і не пускають, але хоч би можна було, то, ну, цього робити не варто, звичайно, що я би і не радив. Сам особисто катаюсь тільки по, по таких дорогах, де наші гуцули живуть, що проклали собі просто для життя, десь, щоб поїхати там на якийсь горб виїхати, десь полюбуватись природою, де є якісь гойдалки, такі локації для туристів, де зроблені. О, ось такими місцями тільки ми і катаємось по району нашому.
Я як турист, якщо я приїду в Верховину, порадь мені три локації, де можна відпочити.
Дуже гарна є локація Біла Кобила, е, недалеко від Верховині в районі там до десяти кілометрів. Е, Дуже там таке каміння велике, гойдалочка така гарна є, видно так м, природу, дуже, дуже гарне місце, живописне. Літом там вівці ходять, коні, там полонина нижче, Псарівка є, дуже гарне місце.
Mm.
Е, Друге, що би порекомендував, певно, це гора Бенджола. Це там м, моя, моя родина звідти, мій дідо звідти родом. Е, Там зараз така двохсотрічна хата, і там побудували таку гойдалку наверху самої, е, якби гори, півтора тисячі метрів над рівнем моря приблизно. Дуже гарно видко Чорногірський хребет. Заходи, сходи сонця, просто дуже живописні такі гори, що словами не передати. А третє місце — це, певно, полонина Кринта. Також від Верховини десь кілометрів дванадцять-тринадцять. І е, Літом там дуже гарно вівці ходять, можна продегустувати сир, буц, вівчарі все розказують, показують, організовують екскурсії. Там у нас все так зараз зроблено. І також є дуже гарна гойдалка, локації для фотозон. Гори повністю на триста шістдесят. І Чорногора дуже близько, прям як можна рукою подати.
Точно беру собі на нотатку, щоб точно відвідати. А ми багато говорили і про військових, і про війну, і, і про діяльність, і всі ми точно чекаємо перемоги. І от уяви, що після війни буде відбуватися відновлення нашої України, і яку роль у цьому процесі бачиш для для Гуцульщини?
Ну, я думаю, що гуцули будуть допомагати м, коштами розбудовувати нашу інфраструктуру, напевно, можливо, також е, робоча сила буде залучатись. І, думаю, так само буде, ну, розвиватись якби і наш край. Але я думаю, що, ну, після війни найбільше потребує е, якби розбудови інфраструктури там східній області, там, де найбільше завдані авіаударів, то вже, надіюсь, ну, будемо залучатись там кошти, наприклад, з нашої економіки. Тому так.
Перед тим, як ми завершимо нашу розмову, у мене буде кілька таких швидких запитань, які треба відповісти максимально коротко і без зайвих роздумів.
Угу. Про
Робота в офісі чи фріланс?
фріланс.
Гривня чи долар?
Гривню.
Традиції чи новації?
Традиції.
Місто чи село?
Село.
Довіра чи контроль?
Довіра.
Дипломатія чи сила?
Дипломатія.
Дякую, Назарій, за таку для мене дуже суперцікаву розмову і точно для наших глядачів. Але перед тим, як ми попрощаємося, дава-, хочу просити, щоб ти дав три поради для молоді, яка хоче жити і розвиватися в своїй громаді.
Ну, можу порадити, звичайно, це, де ви живете, подивитись, якби, на що є перспектива, куди, ну, можливо, рухатись, де є можливий розвиток і де можливий якийсь, ну, дохід, фінанси і тому подібне. Якщо, ну, так само, як у нас в Карпатах, то дуже багато зараз молоді починає якби туризмом займатися, і це один з перспективних напрямків. Друге, що рекомендую, звичайно, це якби зрозуміти, що для вас якби, ну, в пріоритеті стоїть, чим ви любите займатися. Можливо, у вас є такі хобі, яке, можливо, потім може перерости у щось більше, в бізнес, наприклад, і так далі. Головне, треба робити те, що до душі лежить. Ну, а третє вже це, я думаю, мати якби дисципліну, мотивацію, щоб рано вставати кожен день і щось робити. Це найголовніше.
І вже завершуємо точно, я не можу тебе не попросити глядачам кілька слів гуцульською щось поговори, можливо, там якісь вітання, якісь побажання, але от цією такою доброю мовою гуцульською.
Ем, Ну, можу сказати, є таке у нас, що говорять, коли, наприклад, когось перепудився, це кажуть, напудився гайди, штрик через ворині і ків бердами. Ну, переклад, можливо, напишуть, можливо, не знаю, чи треба сказати.
Ну, давай, кажи.
Це напудився гайди, це перепудився собаки. Штрик через ворині – це перескочив через пліт або паркан. І ків бердами – це коли побіг такими урвищами, і, ну, де горби, горби такі, як у нас у горах. Ось так. Ну, а ще тако люблять люди старші казати, наприклад, коли щось сталося, щось кажуть, най тебе дощ намочить, най тебе грім спалить. Отаке я люблю казати таке. Мені теж таке казали.
А це в доброму чи в поганому розумінні?
Е, ну, як сказати? Ну, най тебе дощ намочить, то це добре, а якщо грім спалить, то це не дуже вже.
Так, тому я тобі дуже дякую, що ти сьогодні е, в такий час приїхав, е, не полінувався, як то кажуть, до нас приїхати і зробити цей день таким корисним, тому що нас дуже багато глядачів буде дивитися, і їм буде точно цікаво зрозуміти і побачити, як Назарій Шатрук живе і розвивається в своїй громаді. Тому дуже дякуємо усім і нагадую вам підписуватись на наш канал, ставити лайки і коментарі. Для нас це дуже цінно. Дякуємо. А от скільки днів триває весілля в Верховині?
Е, ну, так то раніше робили по два дня, три дня весілля. Ну, цілі вихідні, по суті. Це як вона починається там у п'ятницю, то до, до неділі роб-, точно було весілля. Треба мати здоров'я, аби так дві ночі гуляти цілу ніч, та й, та й кажуть, пити.
Чи ворожки є, чи м- мульфарі, так?
Мульфарі? Є. Є у нас, ну, мульфарі є. Є, є і ворожки якісь там ніби. Але більше я знаю, як то ворожки називають цих людей. Жінки такі, що живуть коло верховині, у верховині є. Що люди приїжджають, там віск зливають, що вони допомагають.
І воно реально діє, чи це само собі якісь
Ну, воно діє реально.